Криворізький фаховий медичний коледж запрошує на навчання за освітньо-професійною програмою «Сестринська справа». Сестра медична здійснює професійну діяльність під керівництвом лікаря. Проводить постійні діагностичні, лікувальні і фізіотерапевтичні процедури. Застосовує лікарські засоби для зовнішнього ентерального і парентерального введення в організм пацієнта. Готує хворих до рентгенологічного, ендоскопічного та ультразвукового обстеження. Медична сестра володіє прийомами реанімації, вміє надавати допомогу при травматичному пошкодженні, кровотечі, колапсі, опіках та алергічних станах. Веде медичну документацію, дотримується принципів медичної деонтології, постійно удосконалює свій професійний рівень. Милосердя й співчуття – одні із найголовніших якостей медичної сестри. До цього обов'язково додається уважність, акуратність і відповідальність. Якщо вам притаманні такі людські якості, обирайте своєю майбутньою професією професію медичної сестри та вступайте до Криворізького фахового медичного коледжу.